Вітаємо, шановні батьки! Ваш малюк готується до школи? Вітаємо! Попереду справжня пригода. Але чи готовий він до цього великого кроку? І справа не лише у вмінні рахувати чи знати букви. Шкільна готовність – це щось значно більше. Це коли дитина фізично витривала, емоційно стійка та когнітивно підготовлена до навчальних викликів. Давайте разом розберемося, що це означає і як ви можете допомогти своїй дитині. Фізична готовність. Школа – це не тільки парти та книжки. Це також рюкзаки, активні перерви, довгі години сидіння та написання завдань. Якщо фізична форма дитини слабка, навіть найкраща підготовка зі знаннями не гарантує легкого старту. Фізична готовність – це не про те, щоб ваша дитина була готова пробігти марафон чи підняти гирю. Це про здатність її тіла витримувати фізичні навантаження, які пов'язані зі шкільним життям. Основні аспекти фізичної готовності. Перше – це постава. Діти сидять за партою годинами, і правильна постава допомагає уникнути болю в спині. Друге – це розвиток м'язів рук. Ваша дитина буде багато писати, і це вимагає певної витривалості. Третє – фізична витривалість. Навіть гра на перерві потребує енергії. Четверте – здоров'я стоп. Правильна постава починається з ніг, тому зверніть, будь ласка, увагу на вибір взуття. До речі, цікавий факт. Дослідження ВООЗ показують, що діти, які мають міцні спини та добре розвинену координацію, адаптуються до шкільних навантажень на тридцять відсотків легше. На що ж звертати увагу? Ось кілька важливих моментів, на які варто звернути увагу. Це рюкзак дитини. Він не повинен важити більше, ніж десять відсотків ваги дитини. Якщо дитина важить двадцять кілограмів, то рюкзак максимум два кілограми. Так, якби дорослий носив восьмикілограмовий ноутбук увесь день. Рухова активність. Дитина має бути здатною сидіти спокійно принаймні десять-п'ятнадцять хвилин, щоб виконувати завдання. Дрібна моторика. Перевірте, чи може ваша дитина зав'язати шнурки або тримати олівець правильно. Це допомагає не лише в письмі, а й у розвитку мозку. Фізична форма. Якщо ваш малюк втомлюється після кількох кроків або не може піднятися сходами, варто звернути увагу на його загальне здоров'я. Як же ж покращити фізичну готовність? Ось кілька практичних рекомендацій, як допомогти дитині підготуватися фізично. Перше.
Введіть у свій щоденний графік зарядку. Простий комплекс із нахилів, присідань і стрибків допоможе зміцнити спину та покращити настрій. Друге. Обов'язкові ігри на свіжому повітрі. Хованки, футбол, катання на велосипеді – це не лише весело, але і корисно. Третє. Подумайте про секції, такі як танці, плавання, гімнастика чи бойові мистецтва. Вони розвивають м'язи, координацію та витривалість. Далі. Перерви між заняттями. десять хвилин фізичної активності після кожної години сидіння. І ваша дитина почуватиметься краще. Не забувайте про правильне харчування. Збалансована дієта забезпечує енергію для активного дня. І ось порада від вчителів. Робіть усе тільки через гру. Наприклад, попросіть дитину перейти кімнату, балансуючи книжкою на голові. Це весело і корисно для постави. Важливо пам'ятати, що фізична активність має бути збалансованою. Не перевантажуйте дитину. Її тіло ще розвивається, тому уникайте надмірних вправ чи важких навантажень. Звертайте увагу на сигнали. Якщо дитина скаржиться на біль, це не лінь, а знак, що щось не так. Дотримуйтесь правил техніки безпеки. Наприклад, під час їзди на велосипеді завжди одягайте шолом. Регулярна фізична активність допомагає дитині бути витривалою та зосередженою в навчанні. Емоційна готовність. Перехід до школи – це не лише нові знання, а й великий емоційний виклик. Дитина потрапляє в нове середовище, зустрічається з новими людьми, стикається з новими правилами. Якщо дитина не готова емоційно, це може призвести до тривожності, стресу і навіть небажання відвідувати школу. Давайте розберемося, що ж таке емоційна готовність. Емоційна готовність – це здатність дитини справлятися з новими ситуаціями, розуміти свої емоції та будувати стосунки. Як зрозуміти, чи готова дитина? Щоб зрозуміти, чи готова ваша дитина емоційно, зверніть, будь ласка, увагу на такі ознаки. Перше. Вміння розпізнавати емоції. Чи може дитина сказати «я злюся», «мені сумно» або «я радий»? Друге – це стресостійкість. Як дитина реагує на невдачі? Наприклад, якщо щось не виходить, чи готова вона спробувати знов? Третє – комунікація. Чи вміє дитина просити про допомогу, домовлятися з іншими дітьми? Четверте – адаптація. Чи легко дитина пристосовується до нових умов, наприклад, під час відвідування гуртків або свят? Давайте розберемося, як допомогти дитині розвинути емоційну готовність. Розвинути емоційну готовність – це завдання, яке вимагає часу та терпіння.
Ось кілька порад. Перше. Говоріть про емоції. Під час гри або читання книги обговорюйте емоції персонажів. Як ти думаєш, що він відчуває? А чому? Друге. Грайте в рольові ігри. Наприклад, пограйте у школу, дитина буде учнем, а ви вчителем. Це допоможе їй звикнути до нової ролі. Третє. Навчіть заспокоюватися. Простий метод. Глибокий вдих, видих або рахунок до десяти у складній ситуації. Четверте. Розвивайте комунікативні навички. Запрошуйте друзів дитини додому, щоб вона вчилася взаємодіяти в невеличкому колективі. П'яте. Хваліть за успіхи. Наприклад, якщо дитина самостійно впоралася з проблемою, скажіть, який ти молодець, що знайшов рішення. Ось ще одна порада від вчителів. Уникайте постійного втручання в конфлікти дитини. Дайте їй можливість вирішити їх самостійно, але будьте поруч для підтримки. Як не нашкодити дитині? Ось чого краще уникати. Не перевантажуйте дитину. Занадто багато гуртків чи завдань можуть викликати стрес. Не вирішуйте всі проблеми за дитину. Дайте їй шанс навчитися справлятися самостійно. Не ігноруйте емоції дитини. Фрази на кшталт «не плач, це дурниці» можуть підірвати її впевненість у собі. Натомість підтримуйте її словами «я бачу, тобі сумно, давай разом подумаємо, як це виправити». Емоційна готовність – це основа для успішного переходу до школи. Допомагайте дитині розуміти свої емоції. Будьте поруч, коли вона потребує підтримки. Когнітивна готовність. Перший клас – це світ відкриттів. Але щоб навчання приносило задоволення, дитина має бути когнітивно готовою. Когнітивна готовність – це здатність дитини сприймати, аналізувати та запам'ятовувати інформацію. Основні компоненти когнітивної готовності. Увага! Дитина повинна бути здатна зосереджуватися на завданні протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Пам'ять. Шкільне навчання потребує доброго розвитку як короткочасної, так і довготривалої пам'яті. Мислення. Логічне мислення допомагає дитині будувати причинно-наслідкові зв'язки. Мова. Розвинена мова дозволяє дитині правильно висловлювати свої думки та розуміти завдання. Когнітивна готовність дитини – це ключ до легкого та цікавого початку шкільного життя. Про складові когнітивної готовності та їх особливостей у дітей п'яти-семи років ми детальніше поговоримо у наступному відео, тому обов'язково його передивіться. Там ви отримаєте певні рекомендації, як розвивати увагу, пам'ять та мислення. Чому готовність до школи така важлива? Школа – це новий світ для дитини, і чим краще вона підготовлена, тим легше їй буде адаптуватися. Готовність допомагає легше включитися в навчальний процес.
Уникнути труднощів у спілкуванні з учителями та однолітками, створити позитивне ставлення до школи на роки вперед. Ваша підтримка – ключовий елемент цієї підготовки. Разом ви зможете зробити перші кроки в навчанні успішними та радісними. Дякуємо, що подивились це відео, і до зустрічі у наступному уроці!